Отож, як ви знаєте, на прощання Байден підписав непогані санкції проти російської нафтової сфери. Новий раунд посилення американських санкцій, під які потрапили Сургутнафтогаз, Газпромнефть, а також понад сто вісімдесят танкерів тіньового флоту Кремля, ставить під загрозу продажі московицької нафти за кордон до вісімсот тисяч барелів за добу. Таку оцінку дають аналітики Альфа-банку. В результаті російські нафтові компанії можуть втратити двадцять сім з половиною відсотків морського нафтового експорту, який, за даними Bloomberg, становив майже три мільйони барелів на день станом на початок січня. Після введення санкцій, які стали одним з найсильніших ударів по нафтовій галузі Ерефії з початку війни, шістдесят п'ять танкерів з російською нафтою були змушені зупинитися в морі, в тому числі біля узбережжя Китаю, Росії і на Близькому Сході, повідомляє Reuters. П'ять суден, що потрапили під обмеження, стоять біля Сингапуру, ще сім знаходяться на дрейфі на підходах до портів ка ен ер. Індія і Китай, які стали головними покупцями російських барелів після європейського ембарго, вже шукають альтернативу нафті з Ерефії десь на Близькому Сході, а також в Африці та Латинській Америці. Про це розповіли Reuters трейдери, які працюють в Азії. За їх словами, ен пе зе двох країн, які в сумі закуповують більше вісімдесят відсотків всього нафтового експорту з Ерефії, вже придбали партії в О А Е, Анголі, Омані та Бразилії, а також ведуть переговори з канадськими постачальниками. Що цікаво, під санкції США потрапили навіть ті російські танкери, які ще будуються. Це перший такий випадок. Reuters зазначає, що через це Московія зіткнеться з нестачею суден для експорту нафти. До списку санкцій потрапили понад шістдесят відсотків танкерів, які заходили до російських портів. Нестача суден для перевезення російської нафти вже призвела до різкого зростання фрахтових поставок по всьому світу. Що ще цікаво, є побоювання, що Трамп може, мовляв, через тиждень зняти ці всі санкції. У нього ж уся влада тепер. Але не все так просто. Останні обмеження проти російського флоту, Сбербанку, Газпромбанку, нафтогазових об'єктів та низки інших юридичних осіб були введені адміністрацією Байдена повторно виключно для того, щоби Трамп не міг їх зняти своїм указом. В кожному разі вимагатиметься схвалення Конгресу, і якщо буде запитуватися таке схвалення, то для кожної юридичної особи окремо, а не всіх разом однією пачкою. І якщо у двадцять четвертому році експорт палива з Ерефії через удари дронів по нафтобазах і через заборони знизився лише на десять відсотків, то з врахуванням нових нищівних обмежень у двадцять п'ятому році він має шанс втратити ще як мінімум тридцять відсотків.
Це дуже багато для російської економіки, що в комплексі зі значним її перекосом в сторону військово-промислового комплексу та фінансово-кредитною кризою стане тим чинником, який спонукатиме Москву шукати шляхи завершення війни. Таким чином, якщо Трамп знайде у собі мужність, застосовуючи малесенький пряник і величезний батіг, дотиснути Путіна, то є шанс завершити гарячу фазу цієї війни десь в ближчому часі. Разом з цією інформацією врахуйте також, що недавно написали в Блумбергу. На їх думку, команда Трампа розробляє широкомасштабну стратегію санкцій проти Ерефії, щоб змусити її до мирної угоди з Україною в найближчі місяці. За їхніми даними розглядаються два основних підходи. Перший варіант покликаний трохи підштовхнути Московію до угоди, якщо закінчення війни в Україні виглядатиме вже чимось близьким. В цьому випадку США підуть на певні послаблення в санкціях щодо російського нафтового сектору. Другий варіант, навпаки, передбачає посилення санкційного тиску на Московію, щоби примусити її до закінчення війни. Ці плани команди Трампа перебувають на ранніх стадіях готовності і врешті будуть залежати від рішень самого Трампа. Ну але ми бачили, що він уже опублікував фактично такий собі м'який ультиматум до Путіна, написавши, що, мовляв, війну треба зупинити, інакше далі в Росії все буде тільки гірше. Блумберг також зазначає, що перший лакмусовий папірець, який виявить наміри команди Трампа, з'явиться всередині березня. Тоді завершиться термін дії так званої загальної ліцензії, яка надає винятки з деяких санкцій. Якщо уряд Трампа дозволить припинити дію цих винятків, це може посилити тиск на Кремль. Коротше кажучи, саме грою із санкціями Трамп планує схиляти Путіна до закінчення війни в Україні. Ну а стосовно продовження військової допомоги зі сторони США, наразі ніяких гучних заяв ніхто з адміністрації нового президента не робить.